Що ви, банда? Добрий ранок. У мене щойно зазвонив будильник, що 6 часов утра. От, нормальні люди тільки просипаються, я вже 2 часа як на ногах і вже 1500 шагів нашагав за сьогодні. Вернувся додому ще кофе попити, Сашу розбудить, в школу завести. От, завіз своїх дівчат же ж в цю квестуру документи робити. Ех, приїхали туди ми о 5 ранку, значить, обща черга десь біля 30 чоловік вже була. От. Ну, відносно небагато. Ну, бо понеділок, ребята, це тут теж треба бути, як то кажуть, включати мозги, фантазію і все остальне. Ну, от, перші автобуси активно починають, ну, вони їздять цілу ніч, метро ні. От, автобуси починають активно їздити не раз в час там, чи раз в 2 часа, а з 5 ранку, тому треба бути в перших рядах. Ну, хто ближче живе, ті дійшли, видать, пішки, може, хтось і ночував, знаєте, у кого безнадёга безнадёжна, є і такі варіанти. Ну, радує, що з цієї черги з 30 чоловік, я так зрозумів по маминому відео, по їхніх СМС, що із українців вони наче як перші. Тепер головне, щоб не вийшло, як в тій їхній шутці, яка, мабуть, <clears throat> все-таки на реальних событиях, що, не дочекавшись документів, так і умер в очереді. Так, закипів у мене чайничок, треба ще бахнуть знову кофейку. Ну, що не буде там, що от сьогодні не дають appuntamento, приходьте завтра. Тобто, ну, я думаю, що мають видавати в будь-який день, але вже може там дні прийому в якісь дні определенні, в якесь определенне время і все остальне. Це вже коли тобі назначать. Але, як правило, коли назначають на время, то там плюс-мінус ти чекаєш не більше часа-двох. Вот. Так що отак от. Ну, думаю, що вони сьогодні вирвуть той клаптик бумаги. В Італії що хорошо, що любий документ — це вже документ. Він вже, тобто ви тільки взяли корочку на візит зробити знімки, відпечатки пальців, але вже з цією корочкою, що ви взяли appuntamento, ви вже можете бути, ну, подавати свої документи куди-либо, там, може, ну, можете на щось претендувати, от, і вже щось якісь там робити дії, які вам там, допустим, мішали до цього щось зробити. Тобто вже на такому рівні ви вже, типа, значить, в процесі, тому що, ну, самі італійці знають, що у них документальне оформлення це просто, ну, Нет слов, нет слов. От, так що отак от. Ну, я думаю, що дасть Бог, навіть якщо, як вони кажуть, там по 10 чоловік в день приймають там, чи ще по скількись, от, то наші сьогодні дівчата туди, Лера, мама, ну, мамі то не треба, мама у нас як главарь банди туди пішла. От, мама, чи той, кажу, Юля, Лера, хто там ще? Ну, Альоною Борисенською там комуна займається, тим попроще. От. А це хто самостоятельно, то, конечно, о, скільки кровушки поп'ють. Ха! Але ж ми вже це, у нас це вже етап пройдений, вже не раз, ми вже знаємо, з якого угла заходить і кого першого бить, так що все нормально. Не переживайте, переживете. Потім, звісно, розкажу вам, як то все відбувалося, скільки на то потратилось грошей, скільки піде часу, як обійти. Ну, бо багато, я думаю, кого цікавить ця тема. От, тому буду вас тримати в курсі діла. Все, пока всім пока. Жду, пока розбудити дитину, завести в школу і шурувати на роботу.
Ну, Слава, дивись, оце очередь, ну, Юля де то 30-та, ну це обща очередь. А в такій очереді ми получаємося перші. Нема нікого.
Все-таки, ребятки, що я вам хочу сказати, дивитися в тако на сніг в горах. Мені ця функція більше нравиться, чим лазити ото по снігу. І це. Захотів тако собі, поїхав бистренько, зліпив сніжну бабу, взув ті лижі, розбив морду. Все, довольний, спустився, пішов додому. Чим ото місити те болото. Це. От. Так якось мені все-таки більше подобається. Накаркав йоханий бабай. Що, командировка в Вініолі. Щось не так, наверное, з тим новим установленим спридером. Хоча всі шланги поміняні, все було вимите, всі розходні запчасті я підвіз. Ну, устанавливали П'єро з Матео, ну вони такі, куди нам до них братися, я вам чесно скажу. Ото де механіки. Ми такое, знаєте, принеси, подай на уровні їх. Хай Бог милує, я вже казав, не казав, показував, наверное, не показував. Це чехли універсальні для буса, щоб ви розуміли, 130 євро комплект. Ну, це в правильному магазині, ви поняли, 130 євро. Я думаю, що в китайців його можна було б взяти за 15, якщо не дешевше. Але ж ми беремо за 130, наверно, я так подозріваю, хтось має непоганий откат. Ну, в принципі, як і завжди. Тільки мені про це ніхто нічого не каже. О, Біг Бос ходить, командує там. Хто хотів побачити Біг Боса? Воно він. Без руки, ковиляє на одну ногу, роздає неграм пілюлей зранку.
Такі засніжені гори видно.
А хто у нас тут жук хитрожопий? А Манджара у нас жук хитрожопий. 813, запомнили оцього Валеру? Я колись, помните, казав, що я йому сказав, що кажу, більше до мене, кажу, в плані там мити щось, прибирати, кажу, в тебе я не буду, бо ти, кажу, чухан галімий, ти спеціально, кажу, я тільки тобі помию, ти їдеш, береш тако верхній контейнер, поняли, забирає, надіває його і воду з нього спеціально виливає собі на Валеру. Заправляється те саме, ну це гідравліка лупанула. Заправка з іншої сторони у нього бак. От, зараз я обійду, вам покажу. Ну і що ви думаєте? Він приїжджає і так, знаєте, єхидно улибається. Я кажу: «Що ти либишся?» А він каже, зараз приїдуть ці дизайнери-розробники цього Валери. І в нього щось відлягнуло таке, що в принципі ніколи ні в кого не відпадає. Нічого удивительного в цьому нема, що воно именно в нього відпало, тому що ну це ж Манджара. От, я думаю, що вони йому приплачують за те, що він, знаєте, як ото тест-драйви, унічтожає їхні Валери, а вони йому потім приплачують за те, щоб поняти, що у них може відвалитися. Навіть те, що ніколи не відвалювалось, у нього відвалюється. Так от вони приїдуть, естественно, Біг Бос Луки сказав, Лука сказав мені, щоб цей Валера блистів, як у кота яйця. Я кажу: «Да ладно», кажу, а може на якомусь другому покажемо? Вони кажуть: «Ні, на цьому відпало, на цьому і будемо показувати». І каже, зроби так, як ти. Воно, бачите, остальні вже. Я їх мив всі одинаково. Тобто тут же ж нема такого, щоб я там один помив. Ну, хорошо, разниця в день. Сьогодні помив цей, завтра помив той. От. І ото поїхав грязний, не митий. І ось ось стоїть Манджарин. Ви тільки на стекла подивіться, воно, бачите? Як дворник робить, так і все. Тобто він нема в нього такого, щоб піти протерти. Ну, йдемте, я вам дальше покажу. В общем, ви смысл поняли. Зараз я буду намивати то, що намивати не хотілося би. Але ж намить як-небудь я ж теж не вмію. Прийдеться вилізати. Ну, покажу вам результат в кінці. Начнем з кабіни. Ну, в кабіні, ладно. Не до такої степені він тут уже ж і засранець. Вот. То есть, ну, його машина, щоб ви розуміли, і він все время набритий, намитий, накупаний. Але, ні, ну могло бути і чистіше. Наприклад, отут, після того, як я поприбираю, буде набагато все гарніше. Так, легкий слой пилі порівняно з ним. Але ж стекла, ребята, стекла це ужас, не знаю, як вам показати, ось верхнє. Тут усе. Ну, ладно, мотор, погнали, мотор покажу. Мотор відносно чистий, але чого він має бути грязний, якщо я його періодично мию? Це по-перше, а по-друге, що машина, що це ж не динозавр. Хоча тут, де гідравліка, роздатки всі ці стоять, трошки випачкано. Ну нічого, це ми відмиємо. Ладно, Бог з ним. Так.
Тут, як завжди, як дід той казав, що, ну ви поняли, дід, який, то мені нравится, що він самий ухожений. Каже, ну налийте на 5 літрів менше тої солярки. Відстрелив пістолет, хорош. Ні, він потім прийде, ще дожме, і потім, поки місто тако весь Валера не буде в солярці, а солярка навіть краску роз'їдає з часом, бачите, ну, колір міняє. Ну, як відмиється, то буде видно, що іншого кольору буде. От, то це, каже, налий. У того діда все время чистесенький, гарнесенький, цей же ж ні, чорт чертяка. Ладно, хорош його херити. Людина він хороша, іноді бува. Вот. Тому, ну, свиня. Вот. Ні, ну я вже знаю, що Юля і я вам зняли ці гори, але ж зараз сонечко виглянуло на них, вони особливо по-красивому виглядають. Клас. Клас. Ходить, зараза, і тішиться, що я йому мию Валеру. Ви бачите, такий ще каже, ти казав, не будеш мити, а бачиш, каже, миєш. Я кажу, да, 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 дивись. Якби б не Біг Бос не сказав, я б тобі помив би. Так, ну що, мотор, можна сказати, у порядку. Да, да. Лучше все равно ніхто не зробить, так що да, кажіть. Пишіть всі да. Ну, що тут скажеш, ребята? Шпілевілились гусі догори лапами, да? Підходить манджара тільки що, каже: це ти, каже, його мить не хотів. Я представляю, як ти вимиваєш тих, кого хочеш помити. Я кажу, та спи спокійно, розслаб свої булки. І я кажу, ти до тих не відносишся, кажу, ніяким боком. Тобі того не побачити в цій житті ніколи. О, зараз ще в кабіні поприбираю. Ну як вам? Гарно. Гарно, як машина пожарна. Короче, викрутився Лука тільки що. Що сталося, розказую. Уїхав в командировку без мене. Тобто мені тут надавав задання, ну ви ж бачили, да, чим я займаюся. А сам спетляв, каже, зараз приїду, я потім кажу, це я, ти куди? Він каже, так в Віньолі. Думаю, чуєш? Понятне діло, тобі ж нужнее по командировкам їздити. У тебе ж зарплата всього-навсього в два рази тільки більша. От. Мені ж гроші, кажу, не треба. О, тим більше, що зараз, коли ми розуміємо, що на командировках ми можемо непогано заробити. От. А він каже, я, мабуть, ж тебе неправильно поняв.
Я кажу: "В смысле?" Він каже: "Ну ти сказав, що приїде мама пізніше, що їй треба відкрити там і щось це". Я кажу: "Ну да, правильно, просто тобі позвонять, щоб ти відкрив ворота". Ну, він може з телефону відкривати, я тільки карточкою пікаю. Ну, то есть мені треба фізичне присутствие. А він може з телефона, ну, як в усіх нормальних ворота зараз відкриваються. Тобто з любої точки, де б ти не був, тобі позвонили, ти відкрив ворота. Ну, от. А він каже: "Я думав, тобі треба побачитись з ними, тому поїхав сам, а ти типу остався тут. Ну, з мамою, з Юлею". Кажу: "Нет". І я кажу, вже тобі вірша підготовив. Він каже: "Якого?" Я кажу: "Я ухожу, обид не замечая, печеньку шоколадную жуя. И пусть с тобой работает теперь лошадь злая, а не такое солнышко, как я". <laughs> Правильно. Надо тільки перевести на італіянський і все одно йому сказати. От. Короче, дали Юлі appuntamento. Я думаю, кому цікаво, мама на своєму каналі розкаже більш детальніше про це все. От. А я можу тільки сказати, що дали на 23 травня. 23 травня сьогодні, з першого дня, з першого разу, ну, якби у них все вийшло. 23 травня цього року, це для італійських мерок це взагалі небагато. Тому що мені в прошлому году, коли давали це appuntamento, теж десь в березні чи в лютому місяці, може і раніше, може пізніше, я не пам'ятаю. Наверно, раніше даже. Да, одразу після Нового року я пішов. То мені дали appuntamento на 25 лютого цього року, 25-го. Тобто ось цього через скільки це сьогодні у нас яке 10, то через 15 днів у мене мало б бути appuntamento. От. А так як у нас є Альона, і ми вже, як то кажуть, тут биті в цій схемі, в цій темі. Альона там зробила фокус-покус, і мені всі документи в мене вже на руках були готові через 2 тижні. Вже готові документи, а не якісь апунтаменти. Вот так от. Тобто варіанти є завжди. Любі хода, виходи. З Юлією ми, наверное, нічого робити не будемо, тому що, ну, у неї нема такої потребності, гарячки, скажімо так. Ну і тим більше, що цей appuntamento, то вже є документ, що типу, твої документи вже, ну, собственно говоря, вони продлили до кінця чи до березня 26 року, чи до. Ну, я не буду там зараз, хто знає, хай напише там, чи просто ну, цей. Тобто їм дали, продлили, але їм треба це, типу, якби фізично прийти і відмітитись, це здати ще раз пальчики. Я навіть не знаю, чи поміняють їм той пластик. Може, вони з просроченим цим пластиком, який там був по 24 року, от, зроблений, а тут просто вони в базі підкоректують, тому що багато хто, мабуть, виїхав.
Ну, як то кажуть, багато кому не сподобалось, багато хто, ну, багато кому, у кого було куди вертатися або переїхали в інші країни. Ну, ой, тут випадків, ну, кожна людина індивідуальна. Хтось їхав за виплатами сюди. Оказалося, що в Італії все класно, все хорошо, природа, погода, вот, все, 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 а виплати, ну, ніякі, скажімо так. Ну, бо так воно і є. Вот. Не такі, як десь там, я не знаю, в Америці чи там, та які Америці, даже взяти той самий Англію, Німеччину, нащо далеко ходити, Німеччину, пожалуйста, там 500 євро на людину, плюс тобі житло, плюс тобі то, плюс тобі сьо, плюс тобі все. Вот. Тут нічого, тут тобі дали поїсти, ну, знайшли кровать, де спати, все. Якби і 2,50 в день на людину виділяють. Ну, тобто небагато, ви ж знаєте. 75 євро на місяць. О, короче, так що, если, ну, ця тема, я думаю, що мама і там розкаже більш детальніше, от, але я знаю, що взяли всім appuntamento і Лері, слава Богу, зробили, і Юлі, і там ще якась дівчинка до них там підсоєдинилася сьогодні, ну, упала на хвост, як то кажуть у нас, да? От. Ми ж не італійці, у нас немає цього дня ящериці кожен день, знаєте, у них день ящериці кожен день, хвости рубать, типа, надо, відкидувати. Ну, ми ж, як то, тим більше наша мама, вона там, щоб можна було, вона там, може і там поработать. <laughs> Мама, не хоче там <laughs> кожен день з 5 ранку, там фу, інформація, там всі діла. Ні, ну я би просто вже примелькався б там і вже заробляв би на цьому гроші, а чого ні? Я вам більше скажу, що ніхто б і не проти був би платити. Ну, просто у нас натура така, знаєте, сімейна, що, ну, ти не будеш наживатися на чужому горі. Якщо можеш допомогти, є така можливість зайняти за когось очередь, там постояти, допомогти, перевести, розказати, підсказати, то ти це зробиш просто так. От. А я б кажу, якщо б тако, знаєте, як на людину, яка. Ну, якщо б я прийшов і там була людина, яка сказала: "Хочеш, я тобі тут вопросы порішаю, я тут з позавчора стою, очередь зайняв там на три чоловіка, хочеш, тобі продам свою очередь, там, або піду перекладу, або там щось порішаю", я б сказав би просто скільки. І мене б влаштувала абсолютно люба б сума, я вам чесно кажу. Ну, звісно, в пределах розумного. Пределы розумного, це я так, знаєте, кому наскільки срочно треба було. Якщо б це був мій випадок, я б вивалив би і 1000 євро. Ну, я розумію, що так ніхто заганятися не буде, але якийсь, якщо б людина сказала якийсь там днівний заробіток середній, там від 50 до 100 євро, я б з задоволенням би дав би ці бабки і не мав би нічого проти того, тому що, ну, так що, хто сидить вдома, скучає, беріть на заметку і вперед. Всі квестури роблять. От, вони просто перелякані, вони не знають, як почати. Ну, це Італія, вони ж, розумієте, вони привикли робити сьогодні, а в следующий раз там через 7 років. А тут треба робити кожен день, тим більше, що українці люди нетерплячі. Вони тут валять і там в ті двері, я не знаю, вони ще просто не знають, що буде, якщо потепліше, і вони не зроблять якийсь, не придумають якийсь новий закон і не зроблять то все більш Ви поняли, ну, розложено по полочках, там, типу, не як вони хотіли, по 10 чоловік, там тільки в день. Ти що, яке по 10 чоловік? То тобі тут зараз, ну, ти не представляєш, на що ти нариваєшся. Бо прийде 2000, із них 1000 останеться просто тебе під дверима жить, ночувати, розіб'ють палатки, я не знаю, притягнуть все, що хочеш, матраси, холодильники, телевізори, ну, тому що 10 чоловік, то 10 чоловік, він свою очередь дождеться там. Він не буде ходити кожен день <laughs> туди-сюди, тому що, ну, йому надо. Нам, якщо щось треба, ми будемо сидіти. Так що, італійці, ми не ви, ми будемо ці черги, <laughs> вам лучше з нами, ну, як то кажуть, по-хорошому. Ні, я шучу, конечно, молодці, вони все одно, як ніяк казали 10, а видають всім, хто прийшов, хто в очереді стоїть. Єдине, що, конечно, да, ребята, по уму надо занимати очередь, допустим, от, в понеділок з 5 ранку ви повинні бути вже там. В інші будні дні, я так подозреваю, що навіть ще й раніше, знаєте, ну, потому що транспорт трошки вже більш лучше ходить, то есть ходить до пізна, до пізного пізна, от, і з утра, з самого утра, от, бо неділя все-таки такий, знаєте, розслаблений день, всі вихідні, все це. От. Тому, я ще раз повторюсь, моїм тільки сьогодні просто повезло, що вони прийшли в 5 утра і в українській очереді, бо там три очереді, от, вони були перші. Ну, так це вообще, конечно. Ладно, хорош трындеть пока. Дивіться, що там Юля назнімала мені, що там ми ще знімали. Все, гарного дня, всім хорошого настрою. Пока. Ось магазин. Що, Юля, як?
Netflix è la roba dall'Italia, da Marocco, da Turchia, da tutto.
А, Супер.
Вау!
Ага. Угу. Ну, Марокко вони люблять оці всі вещи.
Так ти дивися,
Диви. Ага. Мароккинці вони як українці, вони оце дорого багато. А оце мама казала, що в такій штуці дуже класно готувати, Юля.
Які?
Ось в такій.
А, так. Так красиво.
І воно їхні наряди теж, диви, у них теж і наряди у них похожі на наші вишиванки. Сідлушки. Ось і все. Воскресний диетический обедик. Холодець такий, що да? Хрінчик. О, це таке у мене диетическое блюдо. Ех, все, всім смачного. Я знайшов собі подарок на 14 февраля. Тут можна ще одну дирочку просверлити під ще одну пляшечку пива. І тут теж тако дві. Ну, а сюди м'ясо положити. Я чіпси не люблю, вони в зубах застряють. А так все остальное тут все правильно.
За такі гроші.
Хтось виконав мою місію. Розвалив ці каси самообслуговування, вони тепер не працюють. Ну і слава Богу. Пакетики по 3 євро. В неділю вечором лежать, бачите? Можна позаглядати, що в них є. Ну, ми нічого не беремо собі, потому що, ну, і так вже треба все те з'їсти, що вже накупили. Але є що вибрати, і з чого вибрати, і який краще вибрати. Так що, бачите, навіть вечором є. Яка у нас краса на вечір. Захід сонця, бачите, який? Сонечко. <laughs> Сонечко вже над морем світить. Може, завтра вже і погода буде. Бо над нами ще трохи хмарно, але дощу вже нема. Люлькина диета для Славы, день первый. <laughs> Ну, не диета, а як не правильне питание. Начнем мы, в общем, питаться, типа, днем їсти все, що завгодно, вечором, да? Лайтову їжу. От.
Ну, попробуємо.
Попробуємо, да. Ніхто нічого, нікого ні на що не підбиває, не підписує. Даже нема уверенності в мене в тому, що я цей тиждень вивезу. Так що начало хороше, а далі побачимо.
Все, ходимо, гуляємо, поки время є. Банда наша. Так. Ось о, знамениті леви. Ой.
Ну, красиво все равно так сделали.
Ага.
Так.
Але майже незаметно.
Значить, легенда, як правильно, що як легенда гласить, що архітектор, який будував, да, цю церкву, ось, коротше, стався обвал і привалило песика цього архітектора.
Якщо не придивлятись. Да.
І він, скажімо так, в честь його пам'яті зробив оце таку маленьку скульптуру, яку всі ходять, чухають, гладять на щастя, на удачу і загадують бажання.
Українці, загадуємо бажання всі вместе.
Загадуємо одне. Тільки не громко, бо
Ні, ні, тихонечко.
Отак от.
Щоб ви розуміли, на цій площі влітку ну просто не проштовхнутись. Просто. Зараз тут бігай, гуляй, скачи. Ось. Дуже файно. А це ця церква всередині.
Ну, дивіться, у мене в дитинстві теж така игрушка була, в ній стояла все время трьохлітрова банка, і я ходив з нею по пиво папі. Які хоч, бачите? Так що я теж таким грався в дитинстві. Авоська називалась. Ну. Банка трьохлітрова, кришка якась не пойми з чого. От. І пиво бадяжене в ній. Фонарики. Ні, ну цьому магазину дійсно ні кінця, ні краю немає. Це ми були в тій половині магазину. А тут усе ще понеслось. Дивіться. Сейчас я вам покажу. Це ж не все. І туди пошло за углом, по кругу і все остальное. Це, Юля, не Япона хата, а Китая хата. Тут ще ось запах свіжої резини.
І тапки прикольні.
Диви вже, які ці
Ризики, ага.
жовто-блакитні.
Це хороше діло.
Ну да, иногда на роботі думаєш, надо, бач, правда. На роботі думаєш, що треба собі купити резиняки якісь.
Тапочки. Ой, які тапатулі класні.
Да, да.
Мохнаті. Ой, диви.
Да, в тебе телефон со стабілізацією, то я воно спокійно, я думаю, що зрители оценят, що у них, бо я їм скоро буду оплачувати всім ці курси посещення того, як воно називається.
Офтальмолог.
Ну, хто там, да, кого в космос відправляє, щоб не тошнило їх там, або там на таблетки гроші видавати.
А, офтальмолог це той, що глаза перевіряє.
А. Ну і глаза теж у них вже, мабуть, в більшості в різні сторони дивляться, ті, хто не пропускають мої відоси, да? Банда. Як же ж я вам співчуваю, як же ж я вас понімаю. Ну нічого, потерпіть ще трошки. Оце прикольний, да, такий він у нас цей.
Угу.
Інтересно, наскільки його хватить Саші, якщо купити. На день?
Якому Саші?
На день чи на два?
Я собі дивлюся.
Ну, так в тебе ще ж є.
Цього на пенсію треба відправляти.
Вже, да, він уже своє відвоював. Вже звідти вертаємось, я вам кажу, там все, що хочеш. Теплі джинси, модні кохти, які хочеш. О, китайці, чого у вас тільки нема. Тут ще воно другий етаж є.
Йо.
Так тут ще й перший, там воно за углом і все.
Це
Ну тут в основному одежа, мабуть.